Увага! Увага! Сьогодні я прийшов на самий небезпечний пар е, е, гірки. Так, це самий небезпечний парк гірки. Ну, дивіться, оце штука від парку. А, а оце гірки з одною зіркою. Ви розумієте, сьогодні ми перевіримо це все. Почнемо з першої, яка не така погана. Як ви бачите, я оце оцінив одну зірку наді мною. Ми сідаємо на автобус і їдемо в цю гірку. Мені страшно, але. Окей, окей, окей. Я- я- Страшно. О, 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 о! Точно, точно! Ай, ай, о, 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 ой, ой, а, ай, о, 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 о. Зупиніться! Допоможіть! Хочу в цьому парті одна зірка в цих актрах. Ай! Коротше, мені треба пе- краще піти геть. е, про- е, ст- о, Не розумію, просто ужас. О, м, тепер давай, тепер так. О. Чому я так хитаюся? А! Ауч! Чому так боляче? Ай! Ай, ай! А! О, о, о. Що це? Тепер самому, без ніякої защити. Окей. Три, два, один. А! Страшно, страшно. Страшно. А, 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 ауч! Ауч. Ай! О, чому в цьому парті одна зірка? Ай! Та що це за маленькі кусочки? Хе, другий атракціон з одною зіркою. І ми їдемо на нього, він набагато погірший. Окей. І. Уй! О, я туди! О, це ак- український! <laughs> Як трясе, як крутить. Як. Ой-ой-ой. Я, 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 я чуть не застряг. О, чому тут одна зірка? Та це...
А, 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 ай, а, а. Так, беремо цю штуку жвачку і їдемо на неї. Три, два, один. Уї! О, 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 ай! А, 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 а! А чому тут одна зірка? Окей, краще самому. Але це набагато гірше. Хм. Може, дерево краще посадити. Та я, я прийшов сюди не для садження дерева. Я прийшов сюди, щоб попробувати. Зірка моє дерево виросло. Уй! Ай! Ауч! А-а-а-а-а! Я чуть не випав! Ой, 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 ой! Тут квітка. А! М. Тепер тут. Але обіцяю, це, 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 це мають заборонити прямо зараз. Я не розумію, найгіршого нічого нема, чим це. Зараз ви замітите, це саме гірше, мені здається. Але потім вже більше гірше. Йой, чому так швидко мене перевертає? Йой, йой, йой. Я не розумію, що тут твориться. Ай. Що це? Фу. Окей. Тепер на цьому, щоб я краще бачив. Хе. Так гарно. Так гарно! Хтось. Ага, вона також приїхала. Дивіться, дивіться. Вона зараз там кричить. О, ви бачите, як це швидко. Окей. Окей. А, тепер. А, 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 йой-йой-йой. А, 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 я думав, що я випав уже. Але мене зіштовхнуло. Ай, ай. Моя нога, вон- воно вивернулося. Погано. А! А! Коротше, тут і атракціон не можна купити. Зараз у мене купилося на другий. Але я маю поїхати отак. Так. Я лежу. Не боятися! А, як мені не боятися від цього? Йой! Йой! Ага!
Більше я сюди не піду. Люди просто падали геть. Але це. Ну, давай я куплю другий як атракціон. Хоча він буде набагато страшніший, чим той, той і. І ще якийсь. Але він такий різкий. А, я собі. Я забув одне дещо. Я забув. Я забув машину якусь там взяти з собою. Ну, давай таку якусь. Оцю синю. Ви перше замітите е, цей ужас, але це має точно забрати. Три, два, один. А, тут також гірсько! І тут! А, а, ауч! Ай, ай, а, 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 а. Я більше сюди не піду. Ай! Ау, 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 ауч! Ай-яй-яй-яй! Ау! А, п- Ай-яй-яй! Так, це був кошмар. Але давай вже виберемо, ну, замість цього. О, замість оцього, ну, жвачки. Ми виберемо це. Ай! Ні, воно якесь таке собі. Ну, погано їде, тому я виберу краще жвачку. І ми так поїдемо. Окей. Три, два, один. О, страшно поки що. Уйди! Ай, ай, ай. А, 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 ау. Я ледве живий. Куда? Куда? Ау, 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 ау. Ем, а, а. Так. Тут є ще один. І, теп- і ще один, і ще один, і ще один, і ще один. Тому давай самому. Ви готові? Три, два, один. Так. У-у-у-у-у! Окей. Три. Боюся! Ой, ой, ой. <laughs> Я застряг. Не за атракціон не спрацював. Я мав отак прилетіти. Оцю половину! Ай! Знову підборідок.
Не можу. А, ай-яй-яй. Бачимо тут одну зірку. Ау, ой. А. І останній. Ні, не останній. Але <laughs> це вас здивує. Але ми мусимо це зробити. Так, їдемо і. Ай, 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 ай! Де ми? Ми погано. Спра... Ой. Ми не можемо пролізти. Тут все застрягло. Моя нога. Вона вивернулася. Ой. Аварія. Капібара. Що тут? Ой, о, ай, ай, ай. Ой, ай. Так боляче тут спускатися. Давай на курочці. Та come on, я ж просто її пригрузу. В одну з власті. Так, і дивимось. Їдемо. Ви! Ауч! А! А! Що це було? А! А! Все добре. Все добре! Ой, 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 ой. О, я, ай. А тепер самому без нічого. Ось ця капібара. Страшно. Мені треба самому. Окей. Я нічого не буду бачити. Пум. Ні, я все бачу. Ай! А, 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 а! Я не можу. Ой, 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 ой. Ауч, ауч, ауч. Ай, ай. А! Ауч. Я ще на поліції не пробував. Окей, а поліція то швидко. сімдесят чотири. Так. Це у мене розблоковано. А, ні. Так. Їдемо. О, Ай, ай, куди, де, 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 де? Що тут твориться? Ай, о. Було дивно. Але я все так зрозумію, якщо я на жувачці поїду, бо так буде краще. Що ж, ви готові? Три, два, один. Вау! Вау! А, а, ай! Ауч! Я вилетів. Ой. Ну зато тут є гірка. Бум! А! І тепер самому без нічого, без нічого. Страшно. Я що це куплю. Окей. Ви готові? Уй! Як це? Як це? Як це? Як це? Уй! Точно, ауч! Ай! А! Так, у мене ще є гроші на щось. Як я їх можу безплатно заробити? Прокатаюся, чуєте? А давай ще раз. Чи давай тут? Тут не можу. Окей, тоді сюди. І уі! О! Я! Скакнув на цей раз. Уі! Ау! А, а, ай. А, ауч, ауч. Все, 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 все. А. І останній на цей день. Самий гірший, самий поганий. Гіршого не може бути. Ми під'їжджаємо отак близько. Клікаємо на цю кнопочку і ми купляємо і їдемо. Тут так українсько. Ауч, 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 ауч. Ага, ой-ой-ой. Ходи ми. А, тут ще такий спуск. А, ау! Тягне. Чому? Так давай, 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 вийди, вийди. Ну, а, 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 ай, а, давай, давай. А, а, ой. А.
Це погано було. Тому. Ого, а я криво так сів. Чуєш? Ми двоє заснули. Е. Храп. Окей, час підскорювати. Тут є таке місце. Там, де можна отак спуститися боляче. Давай ще раз. Ой, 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 ауч. Давай тут. Уй, пум. Ого! Став куркою. Ні. Опа, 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 опа. Опа, а що у мене тут робить курка? Так. І уй, пум. Ложка. Ні, я невидимий. А ні, тут ложка. Окей, тоді цим. Ну, слухайте, так підходить. Але нам цього не потрібно. А ми. Ах, туди треба нам пролізти. Опа! Не можу. І треба встати якось по-нормальніше. Нічого. Тут є одна така кнопочка, яка допоможе нам туди пройти. Зменшуємось на п'ятдесят відсотків. І швидко біжимо туди. Мета. Що, і зменшився, але зато я вже прибіг до цього, тобто вже близько. Проходимо і проходимо сюди. Тут так помаленько. І тут ой, якийсь тут як мурашка. Таракан і павук. Ну такий великий. Давай всіх з'єднуємо. І, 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 і. Що? Це що з цим жуком? У нього декілька. Скільки у нього лапів? Що з ним? Окей, похоже. Щось мені оцей камінь не подобається тут. Може, він для красоти, але щось може. Не знаю. Я так тут подумав. А що якщо ми ві- <laughs> Що це було? Почекайте, давайте ще раз. Почекайте. Ого! Типу, ого! Що якщо ми візьмемо таракана? Е, ви серйозно туди стараєтеся пройти? Ти, ти ж не роз... Почекай, давай я їм покажу, що я маленький. Сюди можуть пройти лише малі. Чуєш? Непонятний, фу. Тобі. о- У нього п'ятнадцятий level, а у мене двадцять шостий. Та дивись, я можу навіть тут спокійно лягти. Ну і що ти зможеш? Ти ж нічого не можеш, тараканчику. Давай я собі покажу. Ну дивися, там є такий таракан. Ну і ж все. Таракан йде, е, йде когось вкусати. Він любить піцу. Таракан любить їсти курку і тортики, і жвачку. І, звісно ж, він дуже любить такоси їсти. Для нього це все рай. Але подивіться, який він радий це все їсть. Він їсть салат. <gasps> Подивіться, тараканчик біжить! Реальний тараканчик! І ходох там. Тараканчик побіг по сходах. Такий маленький нестрашний тараканчик. Ха-ха-ха! Тепер я великий таракан. Бійтеся, бійтеся мене. Во тараканах тобі, во таракан. Тараканчик вміє дуже. Тараканчик дуже швидкий. Його неможливо перегнати. Таракан. Ще я помістився сюди. О, де я? А во я. Та там ж таракан під машиною. Машина сама управляє? Ні, це таракан управляє нею. Що ти, голодний таракан? Чому ти заліз на цей пляцок? Ти хочеш попити тепер? Ти п'єш цю банку цієї коли, фу. Ти, ти бургер так сильно вкусив. Тепер ж риба з'їсть. Вона... Тебе риба з'їла. Підписуйтеся, якщо не хочете, щоб вас з'їла риба. Ага, не підписались. Вам подарочок.